Всім привіт! Якщо ви тут, то ви вивчаєте англійську, а отже, давайте це робити разом. Це не типове відео про граматику англійської мови. Тут я буду розповідати про граматичні конструкції або слова, в яких мої учні часто роблять помилки, і я для них виписала всі з однієї серії пліткарки, яку ми з вами зараз розбираємо, і вирішила поділитися цим із вами. Отже, поїхали. Перше. У нас є слово worth. Worth – вартувати. It It's worth it. Пам'ятайте, що це завжди adjective, це прикметник, тобто його не можна вживати без дієслова. Не можна сказати it worth. Ні, треба сказати it's worth. Воно того варте. Після цього у нас завжди ing form, це також варто пам'ятати, тому що у нас є великий список дієслів, після яких ми вживаємо ing, після яких ми вживаємо інфінітив. Так от, після worth ми вживаємо ing form. It's worth trying. Воно варте того, щоб спробувати. It's worth reading. Ця книга варта того, щоб її прочитати. It's worth watching. Воно варте того, щоб його дивитися. Поїхали далі. Все ще викликає трудності слово like. Тому що ми знаємо, like – це подобатись, тут все зрозуміло. I like it – мені подобається це, I don't like it – мені не подобається це. Однак в англійській мові like має ще декілька значень. По-перше, це у нас нібито м, слово паразит, яке ми вживаємо на кшталт нашого типу. It's like going out. Це нібито піти прогулятися, you know. It's like doing nothing. Це типу робити нічого. А також є фразу, яку можна запам'ятати разом, look like. Виглядає ніби, здається. It looks like it's going to rain. Здається, піде дощ. It looks like. А, ще тут я завжди звертаю увагу на те, що якщо я запитую what's she look like, це буде як вона виглядає. А якщо я запитую what do you like, це буде що тобі подобається. Тому не путаємо. Пам'ятаємо, what she look like, як вона виглядає. What does she like, що їй подобається. Наступне. Дуже багато труднощів викликає дієслово get, в нього дуже багато переводів, багато фраз, які разом з ним вживаються, тому я часто, точніше завжди намагаюся показати як, як можна більше прикладів з цим словом із серії. В цій серії у нас було it, it gets better, стає краще, покращується. Пам'ятаєте, що може бути it gets worse, стає гірше. It's getting colder, стає холодніше. It's getting darker, темніше. It's getting older, старіше і так далі. Тобто, якщо у нас є слово get і як, то це у нас буде То це в нас буде стає. Це одне з значень. Взагалі, я раджу використовувати декілька словників. По-перше, звичайно, всі викладачі, я також вам скажу, що користуватися треба English English Dictionary, в якому ви зможете подивитися значення слова англійською і побачити синоніми до цього слова. Однак, звичайно, я не забороняю користуватися словником, в яким, в якому є англійсь-, російська або український переклад. Тому, якщо ви відкриєте словник, в якому є український переклад, ви побачите великий, великий лист фраз. На жаль, в мене лише російський словник, я вам додам сюди а, приклад скріна, як це виглядає. Там є великий перечень слів, які можна вживати в collocation разом з а, дієсловом get. І кожне з них має якесь значення. <laughs> Достатньо часто я раджу все ж таки заглянути в словник, де ви побачите, як це звучить рідною мовою, і зрозуміти, що ж значить це слово. Наступна фраза, яку дуже часто плутають або забувають про неї, це фраза I had something done. Щось для мене зробили. В нашому випадку це було речення таке I had him fired, його звільнили. Його звільнили після того, як я попросив про це. А, найрозповсюдженіший приклад, який я завжди нагадую, коли ми бачимо цю конструкцію, I had my nails done, мені зробили нігті, I had my hair cut, мені підстригли волосся. Had something done. Туди ж ми зараз зустрінемо фразу, яка означає застрягнути в чомусь, get caught up. Get caught up. Ув'язнути, попастись на щось або бути втягнутим в, чо- в щось. Там в нас була фраза he got caught up in something. Він був втягнутий в щось. Get caught up. Тобто це може бути або have something done, або get something done. Get caught up, get fired, get uh, nails done і так далі. Поїхали далі. Розмовні фрази, які також дуже часто використовуються, я просто хочу, щоб ви їх пам'ятали. I don't mind. Я думаю, ви часто її чули і, напевно, що знаєте. Я не проти. I don't mind. Що б я хотіла, щоб ви ще тут звернули увагу. Після... Це один з тих дієслів, після яких ми завжди використовуємо ing form. Отже, I don't mind coming. I don't mind opening. I don't mind doing it. Я не проти. А, як запам'ятати? Пам'ятаєте, що у нас є дієслова такі, як love, like, hate, і після них ми вживаємо ing. Так от, don't mind туди ж. Тобто, I like reading. Мені подобається читати. I hate reading. Я ненавиджу читати. I don't mind reading. Мені все одно, читати чи не читати. I don't mind it.
Ось така от поміточка. Що ще? Ага, it's a shame. It's a shame часто використовується мені шкода. It's a shame. Як шкода. Ще одна конструкція, яка викликає труднощі в перекладі та в розумінні, є це конструкція be supposed to. Давайте розпочнемо з прикладу. I'm supposed to be there. Я повинен бути там. Be supposed to словник нам дає таке значення цього слова. To have to. Отже, не треба нічого собі ускладнювати та вигадувати якісь переклади. Достатньо зрозуміти, що be supposed to – it's to have to do something, тобто потрібно щось зробити. I'm supposed to be here. Я повинна бути там. Там є нюанси, там є контекст, звичайно, ви з цим розберетеся. Але зараз я з вами говорю лише про те, як його розуміти. От і розуміти собі цей вираз як have to, повинен. Поїхали далі. Дві е, фрази, які означають одне й те саме. I'd rather, I'd better. Я б краще. Тут нюанс по граматиці такий. Після нього завжди використовується чистий інфінітив. Що таке чистий інфінітив? Це інфінітив без частки to, а інфінітив – це у нас дієслово. Тобто, I'd rather go – я б краще пішла. I'd better stay – я б краще залишилася. Нам не треба нічого вигадувати, вставляти між, просто I'd rather go, I'd better stay, I'd rather watch T V, I'd better uh, read a book. Окей? Поїхали далі. Далі буде дві фрази, після яких ми завжди вживаємо ing. По-перше, I can't help. Тут цікавий і переклад цієї фрази, тому що ні, це не перекладається прямо, нібито я не можу допомогти, а це перекладається як я не можу не. І тут у нас будуть такі вирази типу I can't help laughing. Я не могла не сміятися. I can't help speaking to you. Я не можу не поговорити з тобою. I can't help thinking about it. Я не можу не думати про це. Отже, I can't help – не можу не. Далі у нас дієслово з ing. Ще одна фраза look forward to. З нетерпінням очікувати чогось. Також після неї завжди ing йде. I look forward to meeting with you. I look forward to doing this. З нетерпінням чекаю, щоб зустрітися з тобою, з нетерпінням чекаю, щоб зробити це. На цьому на сьогодні все. У нас тут було з вами дванадцять фраз, дванадцять граматичних конструкцій, які, можливо, тепер вам стане трошки легше запам'ятовувати. Я чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую за увагу!